Ранку доброго, малята! Ви готові мандрувати? Подорож на нас чекає. А куди, хто відгадає? У мальовничому куточку планети Земля, там, де повсюду квітучі сади і родючі землі, розкинулася чудова країна. Країна зі славною багатовіковою історією, мудрими працьовитими людьми, з чарівними піснями, щедрою природою та непоборним прагненням до свободи і незалежності. У ній ми народилися і живемо. Тут живуть наші батьки, бабусі, дідусі, друзі. Звичайно ж, це ж наша Україна. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Серед всіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Малята, що ви можете сказати про нашу Україну?
Україна – це та земля, де ми народились. Це наша батьківщина, найкраща, найрідніша земля.
Наша Україна красива, перемагаюча, незламна. Я її дуже люблю, тому що я тут народилась і живу.
Україна рідний край, рідне поле зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Без верби та калина нема України. Україна моя батьківщина, моя домівка, моя родина.
Наша Україна сильна, незламна і дуже красива.
А щоб переконатися у цьому, запрошую вас у незвичайну мандрівку Україною. А допоможе нам сопілочка. Ти, сопілочка, будь ласка, гарну пісеньку заграй. І у подорож цікаву нас швиденько відправляй.
Кожна країна має свої державні символи. Давайте назвемо державні символи нашої України. Прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти. Тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній, новій. Тризуб, малята, це герб України. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, потрібно обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Ну що ж, малята, помандрували далі. Ти, сопілочка, будь ласка, гарну пісеньку заграй. І у подорож цікаву нас швиденько відправляй. Крім державних символів, Україна має ще й народні, поетичні символи. У давнину кожне слов'янське плем'я, родина і навіть окрема людина мали свої обереги. Ними слугували трави і квіти, дерева, кущі, птахи і сила природи, різні предмети. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, рушник, калина біля вікна, барвінок, верба, чорнобривці – все це наші символи. Малята, пропоную пограти у гру і назвати, який символ відноситься до народного. Лелека, Дуб, віночок, вишиваночка, писанка, калина, соняшник, хустина, вишитий рушник. Я впевнена, що ви всі відповіли вірно, тож продовжуємо нашу подорож. Ти, сопілочка, будь ласка, гарну пісеньку заграй. І у подорож цікаву нас швиденько відправляй. А які гарні та ошатні українські хати. Пропоную заглянути в одну з них. Малята, нас зустрічають господарі. Якщо вони живуть в Україні, то вони українці. Погляньте, чим вони нас зустрічають? З хлібом та сіллю, тому що українська нація завжди була, є та буде гостинною. А одягнені господарі, подивіться, національне вбрання. Давайте розглянемо основні елементи одягу. У що ж одягнений господар, українець? На ньому вишита сорочка, вишиванка, широкі штани, шаровари, підв'язані тканним поясом. На ногах взуті чоботи, а на голові хутряна шапка. А у що ж одягнена господиня, україночка? Україночка також одягла вишиту сорочку, вишиваночку, спідничку, підв'язану поясом, та вишитий фартушок. На ногах взуті червоні чобітки та такого ж кольору намисто, а на голові гарний квітковий з різнокольоровими стрічками віночок. А тепер, малята, спробуйте назвати самостійно.
Хутряна шапка, вишиванка, шаровари, чоботи.
Вишитий фартушок, віночок, чобітки, спідничка.
Малятка, господарі запрошують нас до світлиці. Світлиця – це велика світла кімната. Ну що ж, заглянемо, що там знаходиться.
У кожній світлиці на почесному місці розміщували образи. Зранку й ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи берегли домівку від усього лихого, несли мир та спокій. Образи прикрашали вишитими рушниками. Також рушники розміщували над вікнами та дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. Рушник захищав дім та всю родину від лихого ока. Вздовж стін ставили лави. На лавах сиділи, спали. Якщо у сім'ї було немовля, то підвішували колиску. Збоку у світлиці стояв стіл, тому що стіл і дім здавна поняття нерозривні. В Україні був звичай, закінчивши будівництво хати, першим вносили застелений стіл, на якому лежав хліб. У кожній хаті також стояла піч. Ця споруда була призначена для опалення приміщення, для приготування їжі, для випікання хліба. Наші предки користувалися глиняним посудом, який виготовляли власноруч. Над дверима господар вішав підкову, символ достатку, щастя, удачі, оберіг від злих сил. Українці зберігають давні традиції впродовж усього життя, передаючи з покоління в покоління. Вирушаємо до останньої нашої зупинки. Ти, сопілочка, будь ласка, гарну пісеньку заграй. І у подорож цікаву нас швиденько відправляй. Як у кожної людини є одна мама, так мова рідна лише одна. Людина може знати дві, три або більше мов, але рідною залишається материнська мова. Ось послухайте, якою є наша мова. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська мова. Українська мова багата на вірші, пісні, ігри, прислів'я, приказки, які збереглися у пам'яті, поповнювалися з роками та передавалися з покоління в покоління. Давайте пригадаємо прислів'я та приказки про нашу батьківщину.
Розшифровка ребуса така. Людина без батьківщини, як соловей без пісні.
На мою думку, тут зашифровано рідна земля, мов колиска золота.
Без верби і калини нема України.
В цьому ребусі зашифрована рідна земля, яка сниться мені у сні.
Сім'ї починається Україна.
Ось і закінчилась наша подорож Україною. Малята, вам сподобалося? Україна зберігає ще багато цікавого та неповторного в історії свого існування. І ми обов'язково продовжимо про неї розмову. А зараз бажаємо нашій Україні добра, миру і процвітання. До наступної зустрічі!
Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.